Так розпочався зимовий забіг «Run Fest дві тисячі двадцять п'ять». В ньому взяли участь сто учасників. Це спортсмени, сім'ї з дітьми, молодь. Це традиційна пробіжка у гідропарку Житомира, розповів постійний учасник забігу Ігор Пастух.
Дуже подобається. Замість того, щоб їсти, пити, сваритись між собою, треба прийти, зарядитись позитивною енергією, і все буде супер.
Ну, важко, звісно, бо бігли швидко, але терпимо. Це класна альтернатива новому року такому. Дуже радий, що стільки людей приходять першого числа, можуть пробігтися.
Максим Синенко, організатор зимового забігу «Run Fest дві тисячі двадцять п'ять», розповів, що спортсмени спортивного клубу «Полісся U A» зимову пробіжку започаткували у дві тисячі шістнадцятому році.
Звичайно, хотілося б організувати щось масштабніше в рамках. Вже майже дев'ять років кожного року на перше січня ми збираємося. Традиційно на нашому забігу близько ста плюс людей. А у нас буде три кола по гідропарку, це буде десь сім і п'ять кілометрів. Перше коло буде розминка і два кола буде більш швидкісних для тих, хто хоче дійсно потренуватися. Це сімейний забіг. До нас завжди приєднуються всіми сім'ями, тому що це як шанс не сидіти вдома, а вийти.
Катерина Бабушко, вчителька Житомирського ліцею номер тридцять три, каже, що вдруге біжить доріжками гідропарку.
Минулого року я була, цього року ось прийшла, тому що це дуже класна ініціатива починати рік правильно, починати рік з хорошої ініціативи. Це, по-перше, і вклад в своє здоров'я, тому що ми бігаємо, і плюс благодійна мета, звичайно, тому що кожен наш кілометр, який ми пробігли, ми донатимо на Збройні Сили України.
Оксана Фурлет, учасниця спортивного клубу «Полісся U A», розповіла, що після забігу учасники взяли участь у благодійній лотереї «Подарунки за донати» та збирали гроші на зарядну станцію для одного з військових підрозділів Збройних сил України.
Ми збираємо на зарядну станцію для розвідки. Лотерея була благодійна, була безпрограшна. Тобто кожен, хто задонатив, мав змогу отримати якийсь лот за свій донат. Розлетілися як гарячі пиріжки, всі щасливі.
За словами Оксани Фурлет, зібрали одинадцять тисяч дев'яносто гривень. Олена Кучмій, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.